Вітаю всіх! Друзі, хочу з вами сьогодні поговорити про дуже цікаву тему, яка пов'язана із виключенням з військового обліку чоловіків в період воєнного стану. Також хочу поговорити, як це все відбувається на практиці, на що потрібно звернути увагу під час проходження В Л К і, звісно ж, розкажу про те, хто підпадає під дану категорію осіб. Якщо ж у вас виникають якісь додаткові питання, ви можете їх написати обов'язково в коментарях, і я на них дам відповідь. Якщо ж, наприклад, дійсно питання буде цікаво, я обов'язково на нього зніму окреме відео для того, щоб якомога ширше розкрити дане питання. Якщо ж у вас виникають якісь питання або вам потрібно індивідуальну консультацію, ви завжди можете її отримати по телефону, який ви бачите на екрані. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, виключення з військового обліку – це той випадок, коли особа втрачає статус військовозобов'язаного і її не можуть вже мобілізувати в період воєнного стану. І, зрозуміло, законодавство про мобілізацію, а також про військовий облік та військову службу не поширюється на дану особу. Дана особа, вона має можливість вільно перетинати державні кордони і, в принципі, може спокійно проживати собі в країні і не переживати за те, що її мобілізують. Але для того, щоб отримати такий статус, обов'язково потрібно пройти військово-лікарську комісію і отримати відмітку у вашому військовому квитку про те, що ви зняті з військового обліку і, зрозуміло, обґрунтовується стаття, на підставі якої це все було зроблено. Але якщо ми дивимося більш на практичну сторону, то зрозуміло, що процедура зняття з військового обліку на підставі вашої хвороби є досить непростою задачею і для неї обов'язково потрібно правильно підготуватися, оскільки досить часто лікарі на практиці закривають очі на ваші діагнози, а людина, яка не підготовлена і не знає, що їм правильно подавати, зазвичай отримує е, стаття, яка підпадає під придатний для проходження військової служби, і особа, маючи певний перелік хвороб, які не дають проходити військову службу, йде на військову службу. І після того починається процес звільнення з військової служби, тобто що затягує досить сильно процес. Для того, щоб правильно зрозуміти, як вам це все зробити, обов'язково додивіться дане відео і подивіться на практиці, як це все відбувається. І так, друзі, якщо ж у вас, наприклад, наявні дійсно певні хвороби і ви впевнені, що ви будете зняті з військового обліку, не рекомендую в першу чергу бігти в Т Ц К та С П для того, щоб проходити військово-лікарську комісію, не підготовивши до цього. Обов'язково, якщо ж, наприклад, ваша хвороба прогресує, потрібно підняти весь свій пакет документів по даній хворобі, передивитися його і порівняти його з таблицею, яка передбачена саме в наказі чотириста два від дві тисячі восьмого року. Даний наказ на сьогоднішній день він ще діє, оскільки немає нового наказу, який буде робити там протягом певного проміжку часу. Але для того, щоб зрозуміти, що дійсно ви не підпадаєте під категорію осіб, які можуть бути призвані на військову службу, обов'язково відкриваємо розлад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступень придатності до військової служби, служби у військовому резерві. Там ви бачите великий перелік різних статей, які передбачають окремі категорії хвороб, по яких Потрібно і звіряти, чи підпадаєте ви для проходження військової служби, чи не підпадаєте. Якщо ж, наприклад, ви в цьому переліку знаходите свою хворобу, дивитеся, яка ця стаття. І дивлячись на цю статтю, ви бачите, наприклад, зверху тут прописується, яка там, ну, перелік хвороб, які передбачаються даною статтею. Трошечки нижче ми бачимо букву А, Б, В і Г. Тобто це ті статті, які визначають. Якщо, наприклад, категорія А – це непридатні для проходження військової служби, Б – це можуть бути непридатні або обмежено придатні, і визначаються індивідуально. В і Г – це зазвичай це придатні для проходження військової служби. Але все визначається індивідуально. Для того, щоб перевірити дійсно, чи ваша хвороба підпадає під категорію А, під даною таблицею є, зрозуміло, перелік даних статей, де розписується чітко е, наявність хвороби та її дійсно складність. Тобто ви відкриваєте нижче під даною таблицею, шукаєте свою статтю і читаєте дійсно е, характеристику даної вашої хвороби. Якщо співпадаєте, то зрозуміло, потрібно переходити до наступного етапу. Наступний етап – це подивитися, як давно ви були у лікаря. Якщо ж, наприклад, у вас дійсно старі є виписки, наприклад, дворічної або трирічної давності, то рекомендую, звісно, їх поновити, оскільки хвороба дійсно прогресує. І все-таки, коли буде лікар на В Л К розглядати ваші документи, він візьме їх за основу. Зазвичай на практиці, як я бачу, вже діють під В Л К. Якщо у вас документи є з якихось приватних лікарень, то їх ніхто не враховує під час вивчення вашого діагнозу. Бажано, щоб ці всі виписки вони були із державних лікарень, і досить сильно військово-лікарські комісії, особливо на районних або міських рівнях, дуже сильно люблять, коли є заключення обласної лікарні, оскільки будь-які е, хвороби, які, наприклад, не зрозумілі для військово-лікарської комісії, вони направляють до обласної лікарні для того, щоб їх там е, дійсно поставили якийсь там діагноз або визначили, чи він підходить, чи не підходить. Тому бажано поновити повторно в державних лікарнях ваші документи, всі виписочки, полежати в лікарні, пролікуватися і затвердити цей висновок лікаря, наприклад, у вашій лікарні в обласній лікарні. Тобто це дає підтвердження того, що дійсно у вас є дана хвороба, що дійсно вона прогресує і що дана категорія вашої хвороби підпадає під категорію осіб, які не придатні для проходження військової служби. Також, що б хотів би вам повідомити, що на практиці дуже багато питань виникає відносно того, як проходить військово-лікарська комісія. Для того, щоб все ж таки всі документи були готові і всі були враховані під час В Л К, обов'язково вам потрібно взяти всі документи, і старі, і нові, з собою на військово-лікарську комісію, все показати і наполягати на їхньому розгляді. Тому що якщо не буде наполягати, їх ніхто дивитися зазвичай не буде, всі закриють очі і підуть, просто напишуть придатні та й усе.
Тому наполягаємо на тому, щоб документи вивчалися. Якщо ж, наприклад, не вивчаються або висновок був неправильний, його, звісно ж, можна оскаржити. І досить велика практика і досить позитивна є відносно оскарження військово-лікарської комісії. Також, що б хотів би повідомити, що наступний етап після того, як ви пройшли військово-лікарську комісію, ваш висновок, він направляється до Центральної військово-лікарської комісії, яка і затверджує ваш статус непридатності. Тому що на місцевому рівні вони роблять заключення, але щоб зняти з себе відповідальність, передають все на Київ, і Київ після того вже вирішує. По терміну зразу скажу, по практиці вже дивлюся, десь приблизно три-чотири місяці розглядаються ваші документи. Весь цей час ви просто ходите по місту і з військовим квитком там зазвичай пишуть або там пройшов В Л К, або там документи на розгляді. І все. Тобто тому потрібно не переживати, головне правильно до нього підготуватися. Отже, друзі, підсумовуючи дане відео, хочу сказати про те, що дуже багато людей на практиці роблять помилки, що не поновлюють свої дані в лікарнях, не лікуються, і зазвичай хвороба може бути у них там ще з дві тисячі восьмого року, вже пройшло дуже великий проміжок часу, а після того люди навіть не лікувалися і не поновлювали свої дані. Тому саме головне, що потрібно зробити, це, звісно, пролікуватися в лікарні, поновити всі свої дані, і тільки після того можна собі спокійно, якщо перевірили і побачили по таблиці, що ви непридатні, можна спокійно йти до військово-лікарської комісії і проходити В Л К. І наступна помилка, яку люди допускають, це те, що не наполягають на тому, щоб все ж таки були враховані саме ваші документи. Якщо ж, наприклад, вам потрібна якась додаткова допомога у вирішенні того чи іншого питання, або ви бачите, що на В Л К не приймаються документи, або не враховуються, також можемо допомогти у вирішенні того чи іншого питання. Але це все можна, в принципі, зробити і самостійно, головне знати, як це все правильно зробити. А з вами, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Дякую вам за перегляд. Хто ще не поставив лайк, обов'язково ставимо лайк, робимо підписку на даний YouTube канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!